Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Іди і ти роби так само. Дорогі в Христі, браті і сестри. Ви знаєте, що є запорукою існування нації чи якогось окремого роду, чи взагалом суспільства? Мені здається, що одним із найважливіших чинників є належне виховання. От коли ми говоримо, скажімо, там про національні принципи виховання, те, що накопичувалося в нас, в нашому народі впродовж століть, як важливо, коли ці принципи дотримуються, коли враховується, власне, ось цей досвід попередніх поколінь, коли ми можемо з упевненістю сказати, ось до нас жили люди, в яких можна чогось навчитися. От подивися на ту постать, подивися на іншу. Це люди, які показали приклад особливого служіння, особливого патріотизму, особливої побожності. І ми можемо сказати нашим дітям, ідіть і ви робіть так само. Але знаєте, що б я на місці дитини сказав? А чого ти мені на цих людей вказуєш? А ти сам як живеш? Ти сам робиш так само? Законник, який сьогодні до Христа приступив із таким лукавим запитанням, міг, напевно, теж так би був сказати. Ось Христос розповідає притчу про те, як треба любити ближніх, і в цій притчі порушує дуже болюче питання. Те, що там якось не зовсім добрими виглядають і священик, і левит, які не допомогли ближньому, ось цей законник міг би знайти цьому виправдання. Це люди, які мають свої обов'язки, безпосередні обов'язки. А очевидно, цю роботу, яку треба зробити з нещасним побитим, може виконати хтось інший. А от самарянин, ну це вже таке, це вже його добра воля.
Але чи мав право законник сказати Христові от приблизно те, що я би міг сказати тому, хто мене вчить, на прикладі інших? А от ти б зробив так, ти б взяв і допоміг ось цій людині. Чому не мав підстав законник цього сказати Христові? А тому, що Христос цю притчу пропонує не просто як щось таке абстрактне. Ось змоделюй собі ситуацію, уяви, що якби так було, хтось комусь допоміг, чи він насправді не є справжнім ближнім. Христос зображає притчу, в якій Він сам присутній. Багато церковних екзегетів, тлумачачи ось цю притчу, в ній бачили самого Христа в особі милосердного самарянина. І є навіть ікона до сьогоднішньої євангельської події, на якій зображений Христос, який тримає ось того бідного, побитого, нещасного і надає йому допомогу. Так, Христос – це той милосердний самарянин, який прийшов до людей побитих, збезчещених, нещасних, ледве живих, і виявив до них милосердя тоді, коли інші про них забули. Христос подбав, а коли йшов, залишав на інших людей, на опіку інших, дав певні засоби, якими треба утримувати цього нещасного. І сказав: я повернуся. Повернуся, якщо ти витратиш більше, ніж ти маєш, я тобі обов'язково компенсую. Отже, Христос навчає законника своїм особистим прикладом. І ми хотіли б навчитися бути милосердними, хотіли б навчитися бути уважними, турботливими. Це нам дуже потрібно. В наш час це вкрай необхідно. В час війни, коли так потрібна допомога будь-яка. Але водночас ми повинні самі себе запитати, от ми виховуємо своїх дітей, ми їх вчимо, ми їм підказуємо, наставляємо і показуємо приклади. А чи ми самі можемо їм запропонувати щось таке, що самі втілюємо в життя?
Без нашого особистого прикладу нічого толкового не буде. І тут треба пам'ятати, що не лише правильний приклад треба показати, євангельський приклад. Треба не забувати, що і деколи негативний приклад, він так в'їдається, він так чіпається дитини, що цього взагалі важко викорінити. Я раз спілкувався з одним молодим чоловіком, татом двох синів. Один вже там підліткового віку, другий ще дитина. А цей тато так дуже завзято курить, такий затятий курець. Кажу, твої хлопці не пробують курити? Кажу, о, я би їм сказав, я би їм показав, як це можна. Кажу, ну, ти вже показав. Тут уже найкращий приклад. Що ти хочеш чекати від своїх дітей? Як ти можеш їм розказувати, що це не можна робити, коли ти сам це робиш? Рівно ж і навпаки, як ти можеш казати, що це треба робити? Треба бути там патріотом, треба бути побожним, треба бути турботливим, треба бути сумлінним, працьовитим, коли ти сам такого прикладу не показуєш. Це ж очевидні речі, правда? Отже, коли ми сьогодні слухаємо цю притчу, і особливо, коли слухаємо висновок, який робить Христос, ми повинні зрозуміти, яка на нас лежить відповідальність. Ми всі вчимося, але ж водночас ми і всі вчимо. Ми ж, напевно, турбуємося про те, щоб прийдешнє покоління, щоб вони мали на якій основі жити, щоб вони мали можливість тут пожинати плоди нашого життя. І я думаю, що нам не байдуже, в яких умовах житимуть наші діти, онуки. Нам не байдуже, якими вони будуть людьми. Чи вони будуть патріотами, чи вони будуть берегти свою землю, чи їм буде яка разниця. Подбаймо про ось той справжній приклад християнина. Коли ми дивимося на будь-яку ікону, ми розуміємо, що там бачимо не тільки того, до кого звертаємося і від кого отримуємо підтримку, молитовну підтримку. Коли ми споглядаємо на ікону, ми перш за все бачимо взірець. А це що означає? Це означає, що ми теж повинні ставати іконою. Ми теж маємо стати образом для когось. Можливо, не для всіх, не для загалу, але хоча б для тих, хто нас оточує. Власне, для ближніх.
Любити ближніх – це означає вміти їм приклад показати. Оце найперша турбота. А все інше, так, кожен має робити те, що може, те, що йому під силу, і робити це сумлінно. Ми розуміємо, що тепер, в час війни, потреби більші, ніж є можливості. От ми кажемо, там треба, туди треба, от наші волонтери, ми дивимося, як вони сумлінно працюють, але ж ми розуміємо, що вони всі потреби наших військових не можуть задовольнити, правда? І так буває, що коли вони рухаються в одному напрямку, там дають, в іншому напрямку вони десь не додають. Це природно. Чи, скажімо, я як священник, який мав би виявляти духовну опіку, турботу всіма вами. Буває так, що я комусь можу не додати, бо когось більше вислухаю, заберу час в іншої людини. Я не всесильний, я не всемогутній. Головне, щоб я не був байдужий, щоб я не був моя хата з краю. Але водночас, щоб я був готовий своїм прикладом інших запалювати, щоб я іншим давав привід іти правильним християнським шляхом. Господь і нам сьогодні так каже: іди, і ти роби так само. Амінь. Слава Ісусу Христу!